Слава Україні! Розпочалася двісті шістдесят третя доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмахівка і Новоселівське Луганської області та Торське, Бахмут, Білогорівка, Спірне, Торецьк, Красногорівка, Первомайське, Мар'їнка, Новомихайлівка і Павлівка на Донеччині. В звільнених населених пунктах Херсонської області тривають стабілізаційні заходи. Ворог продовжує фортифікаційне обладнання оборонних рубежів на лівому березі Дніпра. Протягом минулої доби противник завдав чотири ракетних та шістнадцять авіаційних ударів. Здійснив понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів зазнали понад двадцять населених пунктів Запорізької, Черкаської, Харківської і Донецької областей. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Триває формування російсько-білоруського угруповання військ на території Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з мінометів та ствольної артилерії. По районах населених пунктів Тернова, Бологівка, Вільхуватка, Зелене, Колодязне, Огірцеве та Стариця. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків та різнокаліберної артилерії. В районах населених пунктів Новоселівське, Стельмахівка, Роздолівка, Сіверськ, Кислівка, Невське, Макіївка, Площанка та Табаївка. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Яковлівка, Соледар, Бахмут, Бахмутське, Майорськ, Озарянівка, Іванград, Верхньокам'янське, Зеленопілля, Спірне та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку з танків та всього спектру артилерії. По районах Авдіївки, Мар'їнки, Водяного, Кам'янки, Красногорівки та Новомихайлівки. На Новопавлівському напрямку з танків та артилерії різних типів по районах населених пунктів Времівка, Вугледар, Новоукраїнка, Павлівка, Полтавка, Парасковіївка та Пречистівка. На Запорізькому напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Гуляйполе, Залізничне, Щербаки, Малинівка, Новоданилівка, Новопіль та Ольгівське. На Таврійському напрямку з артилерії різних типів по районах населених пунктів Милове, Золота Балка та Михайлівка.
У Брестській області Республіки Білорусь, особливо у районах, де розміщуються прибуваючі підрозділи Збройних сил Російської Федерації, значно посилюється соціальна напруга. Зокрема, місцеві лікарні перевантажені роботою з російськими військовослужбовцями, які масово хворіють через незадовільні умови утримання в наметових містечках. Лікарі змушені відмовляти в обслуговуванні громадянам Республіки Білорусь, які потребують лікування. До окупованого Мелітополя Запорізької області дванадцятого листопада прибуло чергове поповнення з числа мобілізованих російських громадян. Зазначена категорія військовослужбовців противника після прибуття до міста скуповує їжу, цивільний одяг та велику кількість алкогольних напоїв. За уточненою інформацією, підтверджено ураження силами оборони району зосередження окупантів у Херсонській області. В районі населеного пункту Дніпряни по будівлі, де знаходилось до п'ятисот окупантів, завдано високоточного удару. За його результатами до Таврійська вивезли дві вантажівки загиблих загарбників. У найближчий шпиталь доправлено п'ятдесят шість важкопоранених, з яких незабаром померло ще шістнадцять осіб. Остаточна інформація щодо втрат окупантів уточнюється. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу тринадцять ударів. Під ураження потрапили вісім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також п'ять позицій зенітних ракетних комплексів противника. Віримо у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!